Якось Олександр Усик сказав:
Bro, I don't have motivation. I have uh, uh, discipline. Motivation, it's temporary.
І хоч я дуже підтримую цю ідею, але давайте погодимося, що у всіх нас бували моменти, коли ми от сідаємо вчити англійську, тому що вона різко знадобилася для подорожей, або на співбесіди, або просто хочеться читати нарешті книжки в оригіналі, так і не чекати перекладу по триста років. І от ти таки сідаєш, починаєш вчити часи, качаєш списки з топ-сто найпоширеніших слів англійській, але в якийсь момент твоя мотивація пропадає, і в голові з'являється питання: а нащо воно мені все? А потім одразу ж рішення – відкладати це на потім. Якщо це все звучить тобі знайомо, то вітаю, ти не один або не одна. Але сьогодні в цьому відео я дам тобі три практичні поради, що робити з тим, коли бажання вчити англійську просто уходить кудись в тартарари. Ого, яке слово знаю. І як не зливатися після перших п'яти занять. Привіт, мене звати Влада, я викладаю англійську більше семи років і є фаундеркою Likenative School, найзатишнішої школи англійської, де ми перетворюємо твою англійську на лайфстайл. Порахуй, скільки разів я сказала слово англійська. І ми починаємо. Поїхали. Перша і найпоширеніша причина вигорання – це відсутність прогресу. Це от коли ти ніби і слова вчиш, і граматику вчиш, але при цьому ти не розумієш, чи рухаєшся ти вперед, чи стоїш на місці. Бо говорити то ти досі не вмієш, а коли ми не бачимо результатів, то ми дуже швидко втомлюємося і втрачаємо бажання робити хоча б щось. Але глибшою і глобальнішою проблемою всієї цієї історії є відсутність чіткої мети, коли ти не розумієш, для чого ти вчиш англійську і куди ти взагалі рухаєшся. Можливо, ти думаєш, та в мене є мета. У мене мета вільно говорити англійською, мати класний рівень і спілкуватися. Я тебе, на жаль, розчарую. Такі цілі взагалі не підходять тобі. Тому що ми не можемо виміряти такі цілі. Немає відмітки, до якої ти доходиш, і ти такий: о, я класно говорю англійською, або о, тепер я вже вільно спілкуюся. Ні, тому треба переписати всі свої цілі, поставити одну глобальну, яку ти можеш виміряти, і потім розписати до неї такі собі міні-кроки, milestones англійською. Твоєю метою може бути пройти співбесіду. Тоді міні-кроки будуть до неї вивчити декілька фраз, якими ти можеш описувати свій досвід, або ж, наприклад, вивчити десять слів, якими ти можеш описати себе як спеціаліста. Або ж твоєю метою може бути просто вміти робити замовлення в ресторані, і тоді ти розбиваєшся на підпункти. Наприклад, сьогодні ти вчиш, як попросити рахунок, а завтра ти вчиш десять найчастіших питань, які ти запитуєш у офіціанта. Маючи такі міні-кроки, ти будеш чіткіше розуміти, в якому напрямку ти рухаєшся, чи реально ти щось вчиш, чи просто стоїш на місці. І тоді в тебе буде вже чіткий результат і розуміння, коли ти досяг своєї мети, а коли ні. А з цим прийде й більше глибше бажання продовжувати вивчати мову. Про постановку цілей і інші надважливі деталі, які ти повинен знати, коли ти починаєш вчити англійську, ми розповідали в нашому безкоштовному гайді, який можна забрати, підписавшись на наш інстаграм і написавши нам слово «гайд» в дірект. Чекаємо на тебе! Друга дуже поширена причина, чому ти можеш відчувати вигорання, це коли ти не використовуєш взагалі англійську поза заняттями. Коли вона в тебе присутня тільки в контексті уроку, реально в якийсь момент почне здаватися, що та може воно мені не так і потрібно, тому що а де я в реальному житті використовую? Ніде? І тут рішення доволі просте. Треба взаємодіяти з англійською в реальному контексті. І ні, це не обов'язково включає проживання в Англії або С Ш А. Це може бути щось простіше. Наприклад, перегляд відео, перегляд тіктоків, прочитання статей, читання книжок, будь-що, що може показати тобі, що те, що ти вивчаєш, воно не існує тільки в роті твого викладача, а також і в реальному житті. Тож ти можеш це зустріти будь-де, і кожен раз, коли ти зустрічаєш якесь нове слово в фільмі, або в серіалі, або в книжці, ти думаєш: о, клас, я це вчив, я вчу щось прикольне, щось розумне, і я реально роблю прогрес. І третя найпоширеніша причина – це відсутність різноманіття. Нашому мозку дуже-дуже швидко набридають одноманітні заняття. І коли на уроці ти робиш тільки граматичні вправи, або тільки слухання, або тільки читання, то дійсно в якийсь момент твоя мотивація просто помаше тобі ручкою і скаже: все, пока, я пішла гуляти. Англійську дуже важливо вчити в комплексі. Це повинно бути і читання, і письмо, і граматика, і лексика, і говоріння, звісно ж, говоріння. Тому на наших заняттях ми зазвичай включаємо і якісь YouTube-відео, і перегляд фільмів, і серіалів, і почитання статей, і, ну, звісно, підручник, куди ж без нього. Для того, щоб якомога більш комплексно захопити все, і щоб вчитися, але при цьому, щоб це було досить цікаво. Тож, якщо ти відчуваєш, що ти втрачаєш мотивацію саме через те, що тобі стає просто нудно і нецікаво, спробуй дати своєму мозку якийсь новий experience. Сходи на Speaking Club, або подивись новий серіал англійською, або прочитай книжку англійською, послухай свою улюблену пісню в оригіналі, але в цей раз реально вслухайся, про що вона, розбери текст, розбери якісь незнайомі слова. Грай з англійською, і тоді реально ти подивишся на мову трошки під іншим кутом, і тобі стане цікаво. Постійно пробуй щось нове. Це не про те, щоб міняти двісті п'ятдесят разів викладача свого, <laughs> але це про те, щоб робити твій процес цікавим, класним і так, щоб він тебе наповнював. Візьми якусь тему, яку ти ніколи не обговорював англійською, але вона тобі не дуже подобається. Наприклад, у мене це соціальні мережі і їх негативний вплив на людство, або ще cancel culture, дуже люблю це обговорювати зі студентами.
І обговори це зі своїм викладачем або обговори це зі своїм другом, хто теж розмовляє англійською. Загалом, зроби цей процес цікавим. Почни реально кайфувати від вивчення, і тоді реальну мотивацію буде зберігати набагато-набагато легше. Якщо тобі відгукнулися ці поради, підтримай це відео коментарем і лайком, а також не забудь підписуватись, щоб бути як native. Ну, а з вами була Влада. Ми побачимось зовсім скоро. Па-па!